Вітаю, дорогі мої підписники, любі друзі та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку Козоріг на липень місяць. Для тих, хто мене не знає, для тих, хто, можливо, перший раз зайшов на мій канал, нагадую, що мене звати Оксана, я з України, вже понад 14 років проживаю в сонячній Італії. Мої відео українською розраховані на підтримку моїх співвітчизників, мого народу та моєї родини. Зараз, любі мої, налаштовуйтесь, будемо починати. Як завжди, загадуйте ваші запитання, конкретні запитання, щоб почути конкретні відповідь на них. Нагадую, що мої відео розраховані на велику кількість людей, тож те, що торкається вас, приймайте, ви відчуєте. Я в цьому впевнена, що все, що торкається ваших енергій, ви відчуєте, ваше серце відчує. Те, що вас не торкається, пропускайте, можливо, якраз та інформація буде дуже корисна для других людей. Ну що ж, мої любі, налаштовуйтесь, будемо починати. Починаю з Таро Райдера Вейта. Будемо брати по три колоди і побачимо, які енергії вас чекають в липні місяці. Енергії для козорогів на липень місяць. Король мечів. Будьте впевнені, що все, що ви надумаєте, досягне вашого логічного результату. Особливо, коли в нас випадають карти королі, карти двора, їх ще називають, це люди, які нас оточують. Якщо у вас є якісь проблеми із документами, можливо, з переїздом, можливо, з вирішенням якихось інформативних питань, можливо, почуєте якусь інформацію, яку необхідно вирішити. Якщо це ви і займаєте дуже важливу посаду, можливо, хтось із вас дуже займає велику посаду, там, де ви займаєтеся із обробленням інформації, це IT-інформація, це також те, що в нас зв'язано із радіо, телебачення, книги, адвокати, юристи. Якщо це ви, вітаю, зможете допомогти людям, і робота у вас буде, люди будуть звертатися до вас. Якщо це ви потребуєте допомоги, будете звертатися до людей, які знають свою справу, тому що королі, щоб добратися до трону, людина треба щоб була спеціаліст, щоб знала, дуже, дуже гарно виконувала свої робочі обов'язки і також, щоб робила все без помилок, могла вирішити та допомогти вам. Ваша карта випала, козороги, це ваша карта дьявол, яка репрезента вас самих. Якісь такі проблеми, можливо, для когось, от бачите, король мечів і випадає карта дьявол. Потім я вам покажу, виходить вісімка келихів. Таке враження, начебто в одній родині ви вже не можете бути вдвох. Щось сталося, що вас уже тримає тільки або гроші, або житло, або діти, якщо є в когось родина, сім'я. Да? Але дві людини між собою не можуть уже жити в гармонії. Якась сила ще тримає, можна терпіти, але це є токсичні відносини, це ненормальні. І це є якраз цей аркан і говорить, що у вас сила є, щоб вийти із таких токсичних відносин, якщо це на самому ділі так. Це можуть бути як і государственні якісь перешкоди, те, що люди не можуть робити те, що хочуть, якісь закони дають перешкоди, люди не можуть робити те, що хочуть, щось тримає. Да? Ну, не секрет, яка ситуація зараз в країні, багато чого люди не можуть робити, багато людей зв'язані по рукам і по ногам, залишаються, не можуть виїхати, не можуть, можливо, навіть не мають роботи, тому що якась дуже важка така скована сила тримає цих двох людей. Але після того, як вирішиться, мені йде зараз на думку те, що король мечів вам допоможе. Бачите, те, що ви не могли робити, те, що вас зв'язувало, вісімка, це людина переходить в нове, в новий стан, в нову подорож. Також для когось також може відігратися як розлучення, що людина, наче все було, наче все вистачало, але бачите, душевна пустота. Келихи – це в нас карта емоцій, це наш емоційний стан, наше невдоволення собою, так як ми прожили. Наче все було, але бачите, пустота. І ця пустота у нас якраз потребує заповнення, чогось не вистачає вашій душі. І якраз прийшов той час, коли людина налагоджується на той шлях, щоб, можливо, колись це давно, це мрії, давні мрії, те, що хотілося зробити, вже давно тягнеться. Людина якраз наміриться, націлиться і прийде до того результату, що захоче робити те, що вона хотіла зробити багато років назад. Якраз дійде до цього її розум, її думки цієї людини дійдуть, можливо, це якраз ви, хто мене дивиться, що треба щось міняти в вашому житті. Особливо, щоб була гармонія ваша внутрішня, треба робити те, що подобається. Можливо, хтось вернеться. Мені подобається, коли цю картку можна перекладати, робити те, що колись в дитинстві мріяли, але завжди не було часу, завжди, можливо, була сім'я, можливо, діти, щось заважало. І завжди не могли робити те, що подобається. Якраз ця карта говорить, що робіть те, що вам подобається. Згадайте, що вам приносило гармонію. Згадайте ваші думки, що ви мріяли колись раніше. Сили вас хватить піти і зробити те, що вам подобається. Для вашої ж гармонії. Ну що ж, мої любі, зараз я беру в роботу для вас колоду карт Таро «Мудрість стихій». Зараз побачимо, що хоче вам сказати на липень місяць колода «Мудрість стихій». Пажі кубків. Паж принцеси, їх ще можуть випадають в інших колодах. Це щось нове. Пажі – це новий напрямок в вашому житті, нова ідея, новий шлях, який ви хочете взяти в вашому житті. Ну, у вас все це йде до того, що ви захочете щось робити нове. Пажі – це також плани на ваших дітей, тому що, можливо, ви захочете дати дітям, вашим дітям спланувати їхнє життя так, навіть допомогти, щоб вони були щасливі, дати їм радість, щастя, щоб вони відчувалися щасливими в своєму житті, займатися тою справою, яка подобається. Тому що тут, бачите, людина в своїй стихії. По-перше, паж келихів – це водна стихія, коли людині подобається, коли емоції відчуває емоційно, що хоче займатися тим, що подобається, не хоче займатися тим, що, можливо, не подобається. І тут я бачу, що буде велика підтримка вашим дітям. Якщо це ваші будуть плани, то будете йти до нових якихось ваших шляхів, життєвих шляхів, будете щось міняти, тому що доля потребує змін. І до вас самих прийде це таке співчуття, да, щось доторкнеться до вашого серця, що вам треба добитися цієї гармонії. Козороги, випала карта дев'ятка пентаклів. Це якраз земна стихія, ваша стихія. Коли людина сама, коли людина дуже Почувається в гармонії сама з собою. Можливо, я кажу, буде розлучення, коли людині необхідно побути наодинці, коли вона досягне того результату, щоб бути щасливою. По цій карті видно, що людина щаслива, в неї все є, в неї є достаток. Дивіться, який шикарний одяг, яка шикарна жінка, як вона себе шикарно відчуває. І ця карта якраз говорить про те, що тут гармонія внутрішня людини, вона задоволена тим результатом, до якого вона дійшла. І також гордість за себе, те, що вона зробила в цьому житті. Тому що коли випадає вісімка, дев'ятка пентаклів, я вам ще раз покажу, дев'ятка – це вже кульмінація, коли ви дійшли до того результату, якого ви хотіли б бачити колись, так, але ви вже до нього добралися. І залишився один крок, але треба вже думати, що робити далі. От в нас не зря випав паж кубків, треба вже проробляти, продумувати, якісь шляхи шукати для розвитку, тому що пентаклі – це як колесо, да, кругле, те, що крутиться. Можливо, якісь вкладення зробити, можливо, передивитися якісь плани, тому що пентаклі – це також плани на вашу роботу, чи то на роботу дітей. От якщо на дітей, то передивитися плани, щоб дитині подобалося і приносила ця робота дохід, щоб людина була задоволена. Вже буде все раціонально обдумано, передумано, сплановано. По цій карті дуже гарно планувати. Планування знову випала двійка жезлів. Бачите, людина ще стоїть, наче в своєму замку. Тут, але тримає глобус в своїх руках. Два жезли, якщо ви замітили, два жезли, які обпирають стіну. Тобто ви стоїте ще на своїй землі, можливо, в своїй квартирі, але вже тримаєте глобус в руках. Ця карта ознака того, що те, що вже були якісь здобутки, можливо, дуже хороша карта, тому що двійка – це також карта планів на дітей або ваші. Щось в житті ви вже достигли, да, добилися якихось результатів і хочете рухатися вперед. Вам мало вже, можливо, розширення фірми, можливо, розширення вашої роботи, тому що двійка – це завжди щось в дві сторони, або дві роботи, або робота і поїхати на заробітки, мати дві роботи, робота і підробляти ще кимось, може бути якесь хобі, чим ви займаєтеся, і це буде як ваш дохід, вільний дохід для вашої стабільності. Для дітей я вже проговорила, що дуже хороша карта роздивлятися плани, куди поїхати навчатися, можливо, переїзд, можливо, Двійка – це недалекий переїзд, можливо, поміняти чи город, чи місце, там, де проживали з родиною, можливо, просто дитина вже згодна жити сама. Ну, дійсно, як ми всі виростали, да, їхали на навчання, то вже знаходилися окремо і жили окремо від батьків. Так що планувати, куди поїхати, куди піти навчатися, тому що жезли – це якраз карти навчання, дороги, вашої фізичної енергії, куди ви її будете вкладати, карта роботи, так як ви будете себе позувати, да, як ви будете виконувати ваші обов'язки, це все жезли, енергія, яка горить, яка потребує дій. Ну що ж, мої любі, дуже чудові карти для вас, наче все так тримало вас в якомусь страху, на цепах великих таких, і ви вирішите щось робити, щось міняти в вашому житті. Дуже хороший розклад. На даний момент зараз побачимо. Третя карта – це в нас колода року. І ми зараз побачимо. Дивіться, подивилася якраз низ колоди захисники. Бачите, зібралася сім'я, да, можливо, це родина, можливо, немає значення, це старше покоління і молодше покоління, це може бути батько і син, захищаються від чогось, захищаються від якоїсь такої ситуації незгоди. Да? Ну, карти самі говорять, я коли роблю розклади, звісно, я розумію, що я роблю розклади українською мовою для моїх земляків, і енергії самі виходять. Те, що є, то є. Дев'ятка чаш. Чудова карта, з'єднання, дев'ятка, кульмінація. До речі, Божя корівка, да, коли несе дуже велику вдачу, коли вся сім'я в зборі. Дуже чудова карта, коли ви їдете на природу, душа потребує радості, душа потребує повітря, вся сім'я повинна бути в зборі. Так що в липні місяці, якщо вас, бачите, Божя, як то кажуть, коровка дає, несе таку велику удачу, але це можливість, яку не треба упустити, тому що можливість є, але якщо ви її упустите, ця фортуна може пройти мимо вас, і ви більше такого шансу не отримаєте. Так що не пропускайте. Якщо карта говорить, що пора відпочити, пора також відволіктися від негативу, пора побути разом, пора зібратися з вашою родиною. Можливо, якраз буде нагода зібратися з вашою родиною. Це може бути святкування дня народження, коли люди хочуть побути разом. Ну, виїзд на природу – дуже чудове святкування чогось вашого душевного, вашого персонального.
Принцеса жезлів. Багато козорогів у вас принцес випадає і пажів. Принцеса – це так само, що, можливо, будуть якісь запроси для ваших дітей, можливо, ваші плани, як зустрітися з людиною, можливо, буде, дивіться, тут принцеса держить рози. Один жезл біля неї, це вона його тримає, і фонтан, вода, емоції, птахи білі, хмарки білі, небо голубе, є лист. Бачите, тут лист, який вона отримала і чекає. Вона чекає. Можливо, ви дали якийсь запрос, я ж кажу ще раз, можливо, на ваших дітей. Або це ваші особисті плани, ваші зміни особисті в житті, де ви будете робити якісь перші кроки в нове, в щось нове, зовсім, зовсім інше, те, що було раніше, поміняти шлях, поміняти дороги, можливо, в когось після розлучення, можливо, в когось після переїзду. Але це нове несе тільки позитив. Дуже чудова карта. І дивіться, що в кінці четвірка жезлів, вся родина. Бачите, дерево, коріння, символ дерева – це наше коріння, це наші традиції, це наша сім'я, наші батьки, діди, наші прадіди, те, що побудували. І бачите, там чоловік допомагає дитині, збудував ще й хатинку. До речі, ця карта дуже чудова на стабільність, хто хоче переїхати, хто хоче завести дитину. Дуже чудовий аркан, коли випадає ця карта, це карта стабільності, коли родина допомагає, коли людина є підтримка, тут батько і дитина, коли з батьківської сторони є підтримка також дитині, щоб вона отримала цю стабільність в своєму житті, ту стабільність і підтримка свого роду, своїх традицій. Дуже чудова карта стабільності. Ну що ж, мої любі козороги, зараз я беру для вас в роботу останню колоду. Це повсякденне життя відьмочки. Дуже чудова, дуже чудова колода. Дивіться, що дно колоди треба держатися в гармонії самим собою. Якщо це торкається вас, то ви повинні навчитися. Якщо ви відчуваєте, що вас емоційний стан трошки підводить, дуже чудова карта займатися йогою, дуже, дуже чудово займатися духовними якимись практиками, побути наодинці, можливо, один сам з собою. Або ж, якщо це ви захочете прийняти до себе учнів. Це дуже чудова карта бути вчителем для других.
Вчитель може бути не тільки вчитель, що це дійсно, це може бути в кавичках, так? Але кожна професія, та, яка тебе заспокоює, та, яку ти можеш передати другим з покоління в покоління, тому що це карта Єрофанта, старший аркан, це карта традицій, те, що вже було давно зроблено, але воно передається з роду до другого породу. Чудова карта, чудова колода. І зараз побачимо, що ця колода карт Таро вам принесе ще в липні місяці. Королева Пентаклів. Ваша карта, людина на троні, результат шикарний, шикарний. Просто дивіться, там сундук із грошима, гроші сипляться, також знову дерево, можливо, хтось отримає наслідство, да, від батьків, можливо, буде якийсь подарунок, можливо, буде житло. Також людина на троні, це людина добилася дуже хороших результатів у своєму житті. До таких людей звертаються, якщо потрібна фінансова допомога. Це карта банкірів або людей, які можуть допомогти фінансово, можуть бути батьки. Можливо, ви, як батьки, будете допомагати вашим дітям. Да? Тут дуже багато котиків, це наші інстинкти, це наші відчуття, що ви знаєте, щоб добитися стабільності, треба багато працювати, багато планувати, що треба робити плани на життя крок за кроком і йти до них, і виконувати їх, не тільки думати, так, але ще й виконувати, тому що гроші, пентаклі – це як колесо, повинно крутитися, повинен бути оборот. І хто, як не ви, це знаєте, козороги, ви до цілі вашої йдете, ваша ціль і напрямок тільки до вершини. Дуже великі люди витримки, люди, які добиваються успіхів, навіть не дивлячись, які перешкоди ви повинні пройти. Да? Я обожнюю також козорогів, які дійсно тих козорогів, які добилися чогось в житті, тому що, як ви розумієте, цей аркан дуже позитивний, і я зараз вам скажу, чого позитивний, бо буде радість, буде святкування. Можливо, будете святкувати в родині народження дитини, можливо, будете святкувати день народження, можливо, будете святкувати переїзд, тому що ця карта свята, ця свята в родині братів, ваших сестер, вашої родини.
І можуть бути якісь новини почуті, можуть бути на купівлю житла там місяць, бачите, тому що повний місяць – це стабільність, це коли щось здійснилося. І в нас місяць також відповідає за захист, за переїзд, за житло. Так що, можливо, в когось буде переїзд, купівля нового житла, чи то переїзд до нового житла, чи то придбати житло для ваших дітей. І вісімка пентаклів, чудовий молодший аркан, ви спеціаліст вашої справи. Вісімка, бачите, тут крамничка, відьмочка має свою крамничку, можливо, хтось із вас дійсно має свою справу, або ж сили вас хватить відкрити свою справу, займатися тим, що ви вмієте, щоб були і гроші, був фінансовий заробіток, були якісь плани на ваше життя, продумуватимете в липні місяці плани на ваше майбутнє життя. Але ця карта сили вас хватить і хватило, ви вже спеціаліст вашої справи. До вас будуть звертатися, до вас будуть приходити люди. Якщо це вам необхідна допомога, то ви будете звертатися до таких людей, щоб перейняти, як то кажуть, опити у людини, як вона це зробила. Можливо, будете спілкуватися з людьми, як досягти успіху вашого успіху фінансового, тому що це матеріальна сторона тут розкривається вашого життя. І якщо потрібна допомога, обов'язково звертайтеся до людей, які вже досягли цього в своєму житті. І вони можуть вам передати ці знання і можуть попіклуватися, спланувати щось разом з вами. Дуже чудова карта. Ну, тут мені більше йде, що ви отримаєте якусь посаду, ви спеціаліст вашої справи і будете відчувати дійсно гордість за вас, те, що ви можете робити. Ну що ж, мої любі козороги, як на мене, у вас був дуже чудовий розклад. Починалося все також з вашого знаку, да, що дьявол тримає якісь перешкоди, в якісь ситуації, те, що від вас не залежало, але далі розгортається дуже широкий спектр картини, карта Таро, який вам тільки допомагає. Допомагає добитися результатів дуже цінних для вас. Всі енергії у вас тут присутні, енергія роботи, повинні бути якісь ідеї, те, що вам дуже подобається, буде дуже сім'я, яка вас буде підтримувати. Головне, треба робити нові кроки, давати запити, рухатися, да, робити якісь дії, щоб потім отримати результат шикарний. І результат шикарний цей буде. Дійсно шикарний, буде навіть святкування.
Ну що ж, мої любі, на цьому я буду закінчувати мій чудовий розклад для вас на липень місяць. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Від вас залежить, як буде розвиватися мій канал. Я для вас роблю це від усієї моєї душі. Дійсно, в мене є моя основна робота, але хочу зробити дійсно ця робота, розклади таро. Зараз я майбутній також астролог. І дійсно мої знання хочу передавати людям, хочу дарувати людям ті хвилини щастя, можливо, для когось будуть якраз в пригоді мої поради, поради карт Таро. Пишіть, кому потрібні персональні розклади, все внизу під цим відео ви знайдете в описі, як мене знайти. Є там і номер телефону. Пишіть, будемо зідзванюватися, кому повинні, хто хоче зробити персональні розклади. Ви знаєте, що це загальні, це для всіх, що для себе ви візьмете, а персональний все-таки це дуже, дуже серйозно, що буде торкатися тільки вас. І будемо наодинці проробляти і виясняти ваші запитання і отримувати відповіді на них. Ну що ж, мої любі, я вам говорю до побачення. Зустрінемося в серпні місяці, а зараз я вам кажу пока-пока.